Всім знов привіт! Е, з'явилася нова ідея. Е, яким чином можна е, зробити так, щоб PowerBank був вологостійкий, більш вологостійкий? Вже ж це не збереже від е, сильного дощу, але хоч якось може зберегти. Коротше, е, яка в мене наразі процедура? Е, є такий силікон. Зараз покажу. <clears throat> Ось така штука. Це, коротше, звичайний силікон, який використовується для сантехніки. Е, він ацетатний. Е, чому саме ацетатний? Бо колись, колись я працював на світлодіодних табло, і е, інколи треба було замінювати світлодіоди, які там перегорали. І коли ми їх замінювали, ми їх, по суті, вирізали з плати, і там теж був якийсь силікон е, заводський, а замість нього використовували отакий звичайний сантехнічний. Ем, але саме ацетатний, тому що десь щось я колись читав, що ацетатний силікон не, не шкодить контактам. Що я роблю? Е, зараз на нижню частину е, накидав силікон. Ставимо кнопку. Так, збоку. Е, незручно трішки. Зараз. Отак. Стає кнопка. Пс. Так воно натискається. Е, далі плата. Є. Тобто знизу вже є підкладка силікона і плата захищена. Далі в мене за процесом виготовлення я використовую каптоновий скотч для того, щоб закрити е, отвори, які є в ю ес бі роз'ємах. Е, зараз показую. Коротше, ось так воно повинно виглядати. Е, зараз я щ... А, тут вже не треба. В принципі, достатньо закрито. Коротше, суть така, щоб через отвори силікон не вийшов е, зовні. А, ще треба отут маленький є отвір такий технологічний, теж я зараз закрию.
Так, на наступному етапі повертаємося знов до цієї, цієї історії. Ем, дроти повинні йти з задньої сторони від логотипу. Передня частина повинна мати ю ес бі, ю ес бі роз'єми. Е, силікон. І тупо спершу можна знизу трішки дати. Так. Тепер хвилинку. Ще подача силікону продовжується. Коротше, там всередині просто як вийшло, так і накидалося того силікону. Закидуємо ці акумулятори. Шпоньк. Вони туди сідають. І тепер там, де можна дістати і побачити, закидаємо силікон. Так. Виходить ось така історія. Тобто я просто між банками накидав силікону там, де можна було цього зробити. Зсередини, ну не знаю, можна ще зсередини зробити. Так, далі периметр цієї коробочки. Дуже, дуже, не дуже велика проблема, якщо повилазить. Ставимо. І, і по суті ми зробили таку капсулу, в якій в нас акумуляторні елементи. Ну, залишки треба прибрати. Все. Далі етап пайки. Запаяний, запаяна плата виглядає таким чином. Можна ще натиснути і побачити, що є індикація. Зараз там залишковий заряд покаже. Ем, і зараз закидаємо силікон всередині, але е, тут кнопка, тому треба біля кнопки е, залишити м, якусь відстань. Навіть якщо трішки силікону попаде на саму кнопку, це нічого страшного не буде. Тут е, ну, зроблено, в принципі, більш-менш щільно е, для, для кнопки.
Але, ну, я не знаю, що зараз ще можна вигадати додатково для цієї кнопки. Все одно, ну, роз'єми, як ви розумієте, залишаються відкритими. Все одно я їх повністю не закрию, не зроблю їх повністю герметизованими. Ем, ну, зараз покажу, як це буде виглядати, коли я накидаю сюди повністю силікону. А виглядає це наступним чином. Тобто тут так <laughs> вся плата повністю вкрита цим силіконом. Застивати він буде десь від, від п'яти годин до десяти годин, до повного висихання. І якщо бачите, там, де кнопка, я не заливав так. Тобто, ну, там трішки попаде, але це нічого страшного. І все навіть буде повністю функціонувати. Ніяких проблем з цим не буде. Ось так. Ну, тут трішки можна навіть вирівняти. І закриваємо кришку. Кришка, кришка, кришка. Зараз. Кришка. Тут під кнопку є ось, ось така форма. Треба почати з кнопки. Ну, я, я зараз дуже багато силікону дав. Зазвичай стільки не треба. Але нічого страшного. Коротше, і закриваємо. Закриваємо, він вилазить. Нічого страшного в цьому немає, нічого не буде там. Все буде продовжувати працювати. Так. Ну і треба поставити якийсь груз зверху, поки він буде висихати, щоб ця кришка була рівнесенько, потім висохша так. Ну і на роз'ємах трішки, може, там повилазить, але це зараз маленьким скальпелем позабираю звідти. Ну і в кінці це виглядає ось таким чином. Трішки вже почав засихати силікон. Це я так стягнув, щоб він нормально застив тут, щоб ця міцно трималась. І можна навіть перевірити. Коротше, це сюди. А це я під'єднаю до телефону. Зараз. Буц. Є заряд. Є індикація. Все добре працює.